Топах займає п'яте місце серіал «Місто вбивць». Ну, мені цей серіал, на мою думку, трошки не, ну, не сподобався. Тут е, персонажі навіть не говорять. Тут говорить самий автор. Е, він хіба що читає, що говорять інші люди. Ну, і трохи навіть, чесно, сюжет не цікавий для мене. Ну, може, для вас він цікавий. Можете подивитися. Ну, трохи графіка тут дуже прикольна, мені подобається. Я тут трохи такий, е, ну, для мене він не цікавий. Ні, досить прикольно, це більш як е, страшне, ну це як страшне для дитини, навіть дитячий контент для страшної, таке от. Типа, щось страшне, але може дивитися тільки дитина. І воно майже не таке страшне, не цікаве трохи. Ну, таке. Ну, я вам рекомендую, можете і подивитися це серіал теж. А ми переходимо вдалі. І серіал, який отримав від мене четверте місце, називається «Через Всесвіти». Та мені чомусь цей серіал досить сподобався, прикольний. Е, графіка тут знову дуже прикольна, мені подобається. Но сценарій, ну, трошки такий запутаний. Ну, досі і прикольний, но трошки не такий запутаний. Но я вам рекомендую подивитися. Досі прикольний, навіть і цікавий, но трошки запутано. Ну, можете подивитися. Тут і різні чого є багато. А ми йдемо далі. Серіал, який, на мою думку, зайняв третє місце, це є серіал «Бункер». Та, це популярний серіал. Ви могли його дуже багато разів чути. Він є популярний. Це, можна сказати, самий серіал по Майнкрафті є самий популярний. Но я чомусь його поставив, чесно, на третє місце. Тут прикольно, но для мене тут трохи графіка не така. Ну тут є маленькі звуки, все прям так файно. Автори прям всі говорять, вони прям навіть передають емоції. Знаєте, вони коли говорять, вони передають прям емоції, прикольний сюжет теж прикольний і популярний цей серіал. Ну він, він навіть і довгий, там на три години з чимось, він довгий, ну чесно, мені потім, я подивився десь дві години, мені потім чомусь стало скучно його дивитись. Не знаю, як вам, але мені чомусь стало його було скучно дивитись після того, коли я передивився. Но ви можете його передивитися до кінця, бо я його до кінця не дивився. А ми йдемо до другого місця.
І серіал, який, на мою думку, зайняв друге місце, називається «Ядерний удар». Та, серіал теж дуже, дуже прикольний. Ну, сценарій, ну, прикольний сценарій, ну, не можу нічого сказати. І просто вони знову теж передають емоції такі, що то капець який. Там і сум, і радість є, і тривожність, тоді і переживання. Вони прям, вони прям передають емоції, знаєте. Тут краще навіть емоція. Сюжет тут прикольний. Ви цей серіал «Ядерний удар» чули більше, ніж «Бункер». Но «Бункер» теж є досить популярний. Ще, ще я вам забув сказати про «Бункер», що «Бункер», він ще має другий сезон. Ну, другий сезон я вам не говорив, но говорю, що є ще другий сезон. От другий сезон я ще не бачив і не можу нічого про нього сказати. А от «Ядерний удар» я його передивився. Прикольний, про радіацію, там різні монстри є. Ну, прикольний серіал. Рекомендую його подивитися. А ми йдемо до першого місця. От ми і його дочекали. Серіал, який називається «Чужий ліс». І я його поставив на перше місце, бо він такий прикольний. Сюжет, е, емоції, просто майже всі передають. Страх, страх, радість, сум там є. Там майже всі емоції є. Дуже прикольний серіал. Рекомендую. Я, я навіть рекомендую всі серіали, які ви побачили на цьому відео, можете подивитися. І завжди, коли ви дивитеся, беріть якийсь чіпсик, якийсь напиток, якийсь смаколик, не знаю, що будь, беріть і дивіться серіал. От «Чужий ліс», рекомендую вам подивитися. Но тут майже, майже всі плюси. Но є один мінус, що він є короткий. Но цей серіал, це і хоррор серіал. Просто прикольний серіал. Майнкрафт про хоррор. Страшний. Для мене він дуже прикольний. Рекомендую вам подивитися. Ну, тут я навіть не знаю, чесно, який мінус. Один є мінус, він трохи короткий. Но за цей короткий час, який я подивився, він дуже прикольний. Герої, го... Герої просто говорять, вони не пишуть, вони передають. Е, звісно, графіка теж дуже класна. Е, сценарій, вообще, респект кому хто писав цей сценарій. Я навіть просто ще не знаю, що сказати, но серіал просто прикольний. Просто, ну, і чесно, що він трохи короткий, може по, по сценарію він не такий довгий, но серіал прикольний. Там різний такий монтаж теж дуже прикольний. Рекомендую вам подивитися, як ви часто хочете якийсь подивитися хоррор серіал по Майнкрафті. Рекомендую, дивіться, хоч би з друзями, не знаю, з ким ви хочете дивитися, то можете дивитися. Думаю, ваші, ваші друзі зацінять. Но мені прям він дуже подобається. А як вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк і, і підпишіться на мій канал. Я буду дуже вам дякую. А як це відео набере дуже багато переглядів, я ще щось таке зроблю по топ п'ять. Ну, а всім па-па-па-па!